Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Як багато тут вас, друзі, ніби квіточок у лузі, і чорнявих карооких, і русявих світлооких, розумненьких, чепурненьких. Тож усіх я вас вітаю і здоров'я всім бажаю. А щоб були веселенькі, ось вам віршик гарненький. Великдень час яскравий, на столі писанки і паска смачна, святковий дзвін лунає, і Великдень в серці розквітає. Всім скажу: Христос воскрес, обійму і привітаю. Цей віршик називається Великдень, і я хочу вас познайомити з нашим святом Великдень і розповісти, що це таке та як його святкують. Тож слухайте уважно. Великдень – свято Воскресіння Ісуса Христа. Відзначається це свято у першу неділю після весняного рівнодення. Неділю, що передує Великодню, в народі називають Вербною неділею. У цей день українці йдуть до церкви, де освячують вербове гілля. Одна із головних традицій Великодня – освячення обрядових страв у церкві. Українці зустрічаються та вітають один одного словами «Христос воскрес!». До традицій святкування Великодня відноситься жартівливий бій розписаними яйцями. Той боєць, що виявився міцнішим, може забрати переможеного. З давніх пір ця забава була та є улюбленою у дітвори. Тож спробуйте й ви пограти в таку цікаву гру. Перед святом у чистий четвер українці прибирають своє житло в коморах та на подвір'ї. У чистий четвер люди купаються, перуть речі, очищають тіло і дух. У п'ятницю господині випікають паски, святий хліб – це символ Воскресіння. Крім звичайної паски, готують також традиційну сирну паску. Люди прикрашають своє житло, готують смачні страви. Пасхальна трапеза настає після Великого посту у неділю і збирає всю родину за столом. Також на це свято розписують писанки, фарбують яйця крашанки.
Збирають великодній кошик. Незамінним атрибутом великоднього кошика завжди є паска. Окрім пасок до кошика вкладають крашенки, ковбасу, сало, хліб, масло, сир, а також предмети, такі як крестики, ікони та різноманітні обереги. Зверху кошик накривають рушником. З цим кошиком люди відправляються до церкви, щоб його освятити. Діти, пропоную разом зі мною зібрати великодний кошик. Я буду показувати вам предмети, а ви повинні сказати, вони треба у великодному кошику чи не треба. Тож починаємо. Чи треба класти до кошика паску? Молодці, треба. Чи треба класти до кошика морозиво? Правильно, не треба. Чи покладемо ми у кошик сир? Молодці, покладемо. Чи покладемо ми до кошика іграшковий автомобіль? Молодці, не покладемо. Чи треба класти до кошика ковбасу? Молодці, треба. Чи треба класти в кошик м'ячик? Ні, не треба. Чи треба класти в кошик писанки? Так, треба. Такий гарний великодний кошик у нас з вами вийшов. Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Тож я, малята, вам бажаю здоров'я, радості багато у це чудове, гарне свято. А на цьому наше заняття закінчено. До побачення!